Вітаю вас! 25 травня завершився навчальний рік в закладах середньої освіти. Яким він був для учнів і для вчителів? Неоднакове бачення розвитку освітньої галузі в нашій державі породжує часті зміни в навчальних програмах, в кількості дисциплін, в методиці їх викладання. Проте ці зміни, на жаль, не покращують якість освіти, не змінюють її докорінно. Вчителі втомилися від постійної уваги до них в суспільстві, проте не відчувають від держави особливої мотивації до праці. В студії сьогодні поруч зі мною кращі учні шкіл Львівщини. Представники провідних навчальних закладів Львівщини, переможці конкурсів, олімпіад, змагань. Звертаюся, молоді люди, найперше до вас. Чи був вдалим для вас цей навчальний рік, яких успіхів вам вдалося досягти? Прошу. Передайте мікрофон, я хочу ще почути. Ви з якої школи, представтеся?
Я учень 11 класу Рудківської гімназії, Вихоряк Володимир.
Як вас звати? Похваліться досягненнями в цьому навчальному році.
Ну, особисто для мене цей рік був дуже вдалим, тому що я зайняв друге місце на турнірі юних фізиків у Львові, також третє місце на області з біології, зайняв перше місце і третє місце в районі з інформатики і хімії. І також маю дуже добрий бал у атестаті. І тому я думаю, що багато чого досягнув.
Рік справді для вас був дуже успішним.
Так.
Передайте мікрофон ще дівчинці.
Доброго дня, я Музика Христина, учениця 10 класу Рудківської гімназії. Багато моїх ровесників вважають, що 10 клас – це період, коли можна відпочити від навчання, оскільки в кінці року не очікує ні зовнішнє незалежне оцінювання, ні екзамени. Проте цей рік був можливістю для мене покращити мої оцінки в школі, тобто в гімназії, і так само досягти кращих результатів в різноманітних конкурсах та олімпіадах. Так, наприклад, в районі я стала переможцем олімпіад, посіла перше місце з англійської мови і з історії, друге місце на конкурсі Яцика з української мови, друге місце з правознавства і третє місце з біології. Крім того, проте найбільшим своїм досягненням я вважаю перемогу в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Саме тому я вважаю, що цей рік був все ж таки успішним для мене.
Дякую, дуже приємно.
Дякую.
Хто в нас?
Доброго дня, я Кусак Ілона, учениця Рудківської гімназії 3-го гімназійного класу.
Добре.
Я усвідомлюю, що мені потрібне навчання, адже це моє майбутнє, але також мої батьки покладають на мене великі надії, і тому я хочу навчатися ще й заради них. А також праця вчителів, бо вони Хочуть, аби ми вчилися добре і щоб наша Україна мала справжнє майбутнє.
От скажіть мені серед... Дякую. Шкільна освіта, підсумок року. Тема сьогоднішньої програми «Неоднаково». В студії керівники кращих шкіл Львівщини, а також начальник головного управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації Михайло Брегін та виконуючий обов'язки начальника управління освіти Львівської міської ради пані Катерина Гороховська. Вітаю вас в нашій студії теж і звертаюся до вас з таким питанням. Цей рік дуже відрізняється від інших навчальних років минулих, тому що маємо чемпіонат Європи з футболу, який проходитиме у Львові. Від того всі події навчального року були дуже розсунуті, стиснуті в часі. Чи такий поспіх не зашкодив учням, особливо випускникам цьогорічним?
Ні, ви знаєте, цей рік був дійсно особливий, але про це ми знали заздалегідь, змогли внести відповідні корективи, дещо був ущільнений навчальний процес, але навчальні програми є виконані, проведена державна підсумкова атестація успішно. Наші випускники складають зовнішнє незалежне оцінювання, ніяких ускладнень зараз немає. Вчора пролунали останні дзвоники. Взагалі би на підсумок року хотілося б говорити на позитиві. Дуже багато в попередньому році ми ставили питання взагалі про дошкільну освіту, про підготовку дітей п'ятирічного віку до школи. Приємно те, що десь більше 70 дошкільних закладів у нас стало нових 7 тисяч місць. Ми практично охопили дошкільною підготовкою до школи усіх дітей п'ятирічного віку. Якщо говорити про результати роботи року, то завжди це досягнення наших випускників, тих, хто закінчує школу. Хотів би сказати, що кожного року нам приємно є те, що на всеукраїнських предметних олімпіадах маємо багато переможців. Цього року їх 47, причому якісно вищі місця. Із 54 учасників дослідницьких робіт Малої академії наук 35 зайняли призові місця. Нам приємно те, що наші учні фізико-математичного ліцею на міжнародній олімпіаді з хімії в Астані взяли золото і срібло. Тобто твердо ми є в трійці найкращих регіонів України.
Ми будемо про це ще конкретно з директорами шкіл обов'язково обговорювати.
Та це приємно є, а особливо приємно, коли в різноманітних рейтингах десь відзначають наші школи як кращі навчальні заклади. От останнє було дослідження журналу «Фокус» із 50 найкращих навчальних закладів в Україні перше місце фізико-математичний ліцей, третє місце гімназія Симоненка Сихівська, і до того переліку війшли наші класична, академічна гімназія, Бориславська, Рудківська. Це надзвичайно приємно, це 50 найкращих закладів України. Десь
Дякую. Директор Рудківської гімназії Завійська Галина Михайлівна. Розкажіть, як у вас? Ви сьогодні приїхали з дуже великою групою підтримки.
Я могла б привести ще більшу групу підтримки. Я дивлюся на наших директорів, і ви знаєте, я, напевне, тут половину в тих шкіл і ліцеях їздила вчитися, тому що наша гімназія була відкрита в 2000 році. Їй тільки 12 років. Вона маленька, і недарма девіз нашої гімназії – гімназія «Мій дім».
І в нас, ви коли приходите в приміщення, воно маленьке, але лозунг висить «Гімназія – мій дім». Про те, що ми живемо одним домом, свідчить те, що у нас кожен учень знає і 5 клас, і 11 клас, вони знають по імені, як кого звати. У нас кожен вчитель знає, як звати кожну дитину, знає, чим вона живе, хто її батьки. І я думаю, отака маленька гімназія, де в нас 170 дітей, вона оправдовує себе. Чим вона оправдовує? Тому що у нас немає таких проблем, може, в якихось інших школах є. У нас є проблеми, звичайно. У нас є проблема те, що ми називаємося Рудківська гімназія, але ми не тільки Рудківська гімназія. До нас доїжджають діти з інших сіл і маємо проблему довозу дітей. Якщо в нас є один регіон, там, де є Чайкові чи Суслі, в нас тоді дає управління, відділ освіти нам дає автобус, ми довозимо дітей. Але у нас є діти з Городоцького району, у нас є діти з інших сіл, і їм важко добиратися. І багато батьків мотивують, ми б давали дитину до гімназії, але важко, коли холодно, коли сніг. І я думаю, що кожен говорить про свої традиції, звичаї, кожен своє має якесь лице. Я теж хочу сказати, що наша гімназія теж має своє лице. Ми працюємо на те, щоб наші діти були всебічно розвинуті. Мали програмний рівень знань, позапрограмний рівень знань, щоб вони були спортсменами, щоб вони були танцюристами. Ми маємо чудовий танцювальний ансамбль «Перлина», котрий є лауреатами всеукраїнськими «Зірки на сцену». Ми маємо футболісти, які їдуть зараз на чемпіонат Європи міні у Польщу, і вони, наші хлопці, представлятимуть гідно Львівщину і Україну на міні-футболу. І я тому думаю, що наше управління освіти в особі Михайла Григоровича буде нас підтримувати. І я думаю, що Леонід Володимирович теж нам дуже багато дає для того. І наша гімназія буде продовжувати традиції. Ми маємо 46 призерів на рівні другому туру, і маємо 6 на обласному рівні, і, звичайно, маємо всеукраїнські перемоги. Тому я думаю, що ми...
Бажаю вам успіху в наступних навчальних роках.
Дякую.
Дякую вам. Це була програма «Неоднаково». В гостях в нас сьогодні були директори кращих шкіл Львівщини, були діти-переможці олімпіад різноманітних конкурсів. Досягненнями цих дітей пишаються їх вчителі і батьки. Ще раз вітаю всіх і учнів, і вчителів із закінченням навчального року. Бажаю всім оздоровитися, гарно відпочити, набратися сил до наступного навчального періоду. Випускникам бажаю гарних високих результатів зовнішнього незалежного оцінювання і гарного вибору майбутнього. На все добре, до наступної суботи.